Вітаю! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Анна. Сьогодні я розповім вам про оздоровлення громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нашому місті порядок оздоровлення таких громадян регламентовано рішенням виконкому Дніпровської міської ради номер 276 від 22 лютого 2022 року. В описі до цього відео ми прикріпили лінк з посиланням на це рішення. Хто має право на оздоровлення у санаторно-курортних закладах? Право на оздоровлення мають громадяни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії. Як відбувається оздоровлення? Оздоровлення відбувається шляхом укладання тристоронніх договорів між громадянами таких категорій, Департаментом соціальної політики Дніпровської міської ради та санаторно-курортним закладом. Такий договір передбачає безготівкове перерахування коштів на розрахунковий рахунок санаторію після оздоровлення громадян у санаторії. Як же отримати оздоровлення? У разі виявлення бажання оздоровитися, громадяни цих пільгових категорій мають звернутися за місцем своєї реєстрації до Управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. В описі до цього відео ми прикріпили лінк з посиланням на контакти управлінь. Необхідно надати такі документи: заяву з бажанням отримати оздоровлення у поточному бюджетному році, копію паспорту, копію ідентифікаційного коду, посвідчення громадянина, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи першої або другої категорії. Що далі відбувається із заявою особи, яка звернулась? Подані заяви зберігаються в управліннях соціального захисту населення. Управління формують реєстр таких громадян. На яку суму можна оздоровитися за рахунок коштів бюджету міста Дніпра? Розрахунок суми відшкодування здійснюється, виходячи з фактично проведених днів громадянами у закладі та вартості ліжкодня. Для громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії, вартість ліжкодня становить 635 гривень на день. Для громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи другої категорії, вартість ліжкодня складає 762 гривні на день. Акцентую увагу на тому, що оздоровлення громадян такої категорії триває не більше, ніж 18 календарних днів. Що ще ж треба знати для громадян таких пільгових категорій? Важливим є те, що громадяни мають право вільного вибору санаторно-курортного закладу. І не тільки санаторно-курортного закладу, а ще й дати, з якої розпочати своє оздоровлення. Звичайно, що до санаторно-курортного закладу існують певні вимоги. Такий заклад має бути розташований на підконтрольній українській владі території, мати ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики та рівень акредитації вищий або перший. Отже, підведемо підсумки. Ви пишете заяву до управління соціального захисту населення з виявленим бажанням про оздоровлення, обираєте санаторно-курортний заклад, їдете на оздоровлення та повертаєтесь до міста Дніпра сповненими силами та натхненням. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо дуже багато корисної інформації про новинки у соціальній сфері нашого міста.